ЄС та Південна Корея закликали Росію вивести війська КНДР з України. Вони вимагають припинення незаконної військової співпраці. Сьогодні Південна Корея і Європейський Союз спільно засудили постачання Північною Кореєю зброї Москві. Вони також вимагають від неї вивести північнокорейські війська, які вона відправила в Україну. Глава зовнішньополітичного відомства ЄС Жозеп Боррель і міністр закордонних справ Південної Кореї Чо Тхе Йол провели свою першу зустріч у рамках стратегічного діалогу в Сеулі. Незабаром після того, як Вашингтон і Сеул забили на сполох з приводу того, що Північна Корея відправила солдатів з КНДР на допомогу Росії, зазначає видання Reuters.
У спільній заяві вони засудили незаконні поставки Північною Кореєю зброї Російській Федерації для використання її в нападі на Україну. Дві країни також підписали угоду про партнерство у сфері безпеки та оборони, що охоплює 15 сфер, включаючи кібербезпеку та роззброєння.
Минулого тижня, відповідаючи на запитання, чи може Сеул надіслати зброю Україні у відповідь на допомогу Північної Кореї Росії, Чо сказав, що розглядаються всі можливі сценарії. Це насправді не всі новини, які стосуються КНДР. Також видання Bloomberg пише, що Україна атакувала північнокорейські війська, дислоковані біля кордону з Росією. Видання пише наступне. Україна заявила, що вступила в бій з північнокорейськими військами вперше після того, як вони були відправлені в Курську область Росії на кордоні в розгортанні, яке західні партнери назвали ескалацією війни Кремля. Цитата. «Перші північнокорейські війська вже потрапили під вогонь у Курській області», повідомив у понеділок у Телеграм голова відділу з протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко, не уточнюючи подробиць. Президент України Володимир Зеленський вранці в понеділок зустрівся з військовим керівництвом, яке доповіло про Курську операцію, а також про ситуацію на східній лінії фронту. Йдеться в його дописі в телеграм-аккаунті.
Росія посилює зусилля, щоб витіснити українські сили в Курську, райони якого київські сили захопили під час раптового вторгнення в серпні. Російські війська також прискорили просування на сході України. Міністерство оборони в Москві повідомило в неділю, що його війська відбили контратаки в Курську приблизно за 20 кілометрів, 12 миль від міста Суджа, важливого газотранспортного вузла, який Україна все ще утримує. Ми працюємо і будемо знищувати росіян, північнокорейських солдатів і всіх, хто буде загрожувати Україні, заявив після зустрічі в своєму телеграм-каналі головком Зеленського Олександр Сирський.
Північна Корея направляє до Росії близько 10 тисяч військових, включаючи елітний спецназ, і генеральний секретар НАТО Марк Рютте назвав цей крок значною ескалацією.
Видання Bloomberg зазначає також і наступне: поглиблення зв'язків між Москвою та Пхеньяном викликало, як ви думаєте, що, звісно, занепокоєння у США та їхніх союзників в Організації Північно-Атлантичного договору, оскільки ізольована комуністична нація пообіцяла стояти з Росією до дня перемоги. На зустрічі в понеділок Володимир Зеленський сказав, що Україна спостерігає збільшення західних військових поставок, включаючи артснаряди, як частину затверджених пакетів допомоги, і сказав своєму міністру оборони збільшити виробництво безпілотників. Як пише видання, український лідер розкритикував своїх західних союзників за затримки з надсиланням зброї та за те, що вони не дозволили Україні використовувати зброю великої дальності для ударів по військових цілях у глибині російської території.
Замість того, щоб забезпечити такі необхідні можливості дальньої дії, Америка спостерігає, Британія спостерігає, Німеччина спостерігає, сказав Зеленський у своєму щоденному зверненні в п'ятницю. Всі тільки й чекають, коли північнокорейські війська почнуть цілитися по українцях. Росія посилила повітряні атаки на деякі з найбільших міст України та цивільну інфраструктуру країни з початком холодної пори року. Лише за останній тиждень жовтня Росія скинула понад 900 бомб і запустила 30 ракет і майже 500 безпілотних літальних апаратів «Шахед» по Україні, Зеленський сказав у своєму щоденному зверненні в неділю.